В цьому відео я хочу поділитися з вами лайфхаками для того, щоб ваша вагітність була легкою, ну, максимально невимушеною та приємною. Будь ласка, продивіться це відео до кінця, і я впевнена, що ви для себе занотуєте багато чого цікавого. А, отже, найперше, моя порада вам, будь ласка, зробіть так, щоб девіз вашої вагітності був no stress, тобто без жодного стресу. Так, звісно, ми всі живемо в Україні і за теперішніх обставин девіз no stress звучить як щось примарне, але ви повинні розуміти, що ви в себе одна і, скоріш за все, або це ваша перша вагітність, або вона довгоочікувана, але тим не менш, якщо навіть це ваша десята дитина, ніхто не скасовував те, що вона повинна бути здоровою, здоровою повинна бути її мата, мати, а, а ментальне здоров'я – це номер один для того, щоб всі були здорові і щасливі. Тому максимально обмежте для себе будь-яке перебування на телеграм-каналах, різних стрічках, Google новини, Facebook, TikTok і багато всього іншого. Всі ці моменти, всі ці соцмережі, вони несуть в основному своєму потоці негативний масив інформації, який впливає на вас і на вашу майбутню дитинку, на вашу малятку негативно. Так чи інакше, все одно в мозку нашому відкладаються якісь меседжі, а так як ці меседжі наразі здебільшого негативні, бо ми розуміємо, в якому стані ми всі з вами живемо і знаходимось, то хорошого нічого не буде, до добра вас це не доведе. Тому ми не читаємо новини, ми не передивляємося картинки вбитих тварин, людей, зруйновані будівлі, ніхт. Будь ласка, це найперше і найголовніше, що ви повинні зробити. Звичайно, що всі вагітні жінки через гормональні зміни в їхньому організмі вони страждають підсиленою і посиленою тривожністю. Тому, ще раз нагадати собі, для чого ви це все робите, для кого, і, будь ласка, не провокуйте для себе цю зайву тривожність новинами. І також просіть ваших рідних, ваших коханих, ваших друзів убезпечити і вас від будь-якого прояву негативної інформації в ваш бік. Ми не застраховані, звісно, це життя, все стається, але Жити в цьому потоці дев'ять місяців, звичайна людина сходить розуму, а що казати про вагітну жінку, яка є надлюдиною, <laughs> надзвичайною, але в той же час дуже тендітною такою статуеточкою. То, будь ласка, бережіть цю статуеточку в собі і думайте про все хороше. Тепер, як думати про все хороше, як себе оточити всім прекрасним в наш час? Що робила я? Я дуже люблю театри, кінотеатри, опери, прем'єри. Я ходила, і, мабуть, що це був мій рекорд з усіма подругами, які залишились в Києві. Ми ходили на всі найцікавіші прем'єри, саме коли я була при надії в чому, в цьому чудовому стані. Все було супер, все було ідеальне, я наповнилася таким чудовим духовним, знаєте, внутрішнім ренесансом. От, чого і вам бажаю. Кожен обирає своє, це не значить, що всі повинні ходити до театру. У вас може бути галереї, виставки, бібліотеки, кафе, антикафе, будь-що. Не обмежуйте себе в усьому прекрасному. Ви навіть можете піти на концерт, але зауважте, що не дуже рекомендується, якщо ви вже в третьому триместрі, на останніх термінах ходити на концерт, де дуже гучно, ну, бо це не дуже може гарно впливати на вашого малюка. Я дуже люблю трилери, і коли як, якраз я починався мій перший, о, sorry, <laughs> третій триместр, я пішла на прем'єру «Конотопської відьми». Дуже хотіла на цей фільм потрапити, чекала його цілий рік. От, і, якщо чесно, це була велика помилка, бо там були дуже гучні звуки, і малюк постійно барабанив мій живіт, ну, веселився, так? Але не треба повторювати цього екстриму, краще щось спокійне. Але я також ходила на концерт Півоварова, це було десь в другому триместрі. Надто гучні звуки, вони, ну, таке собі, якщо чесно, тому обирайте щось більш спокійне для вас і для вашого малюка. Далі. Звісно, ви повинні вивчати матчастину. Підготовлена людина підготовлена в усьому і до всього. Ви повинні розуміти, що навіть якщо ваша вагітність, вона легка, чудова, без ризиків і без ускладнень, то ви не застраховані ні від чого і завжди щось може піти не так, як ви собі гадаєте. Треба бути внутрішньо до, до цього готовим. Я собі завжди кажу, думай про гірше, думай про краще, але готуйся до найгіршого. До речі, раджу подивитися мій подкаст, який я записала з досвідченою акушеркою Світланою Рудченко, яка працює в п'ятому пологовому міста Києва. Це один з найкращих пологових міста Києва, а отже і всієї країни. І вона там розповідає детально, як потрібно готуватися до ваших пологів. Це дуже важливо. Я також раджу вам не ходити і не збирати негативні історії про пологи. Але в той же самий час ви повинні знати, повторюся, якщо щось піде не так, що може бути і що може піти не так. Знати не значить на себе це проєктувати ні в якому разі. Не потрібно думати, що з вами станеться щось там найгірше. Ні, навпаки, ви себе повинні ну, налаштовувати на це, на те, що все піде, як ви хочете, але в той же час бути, бути готовими до всього. В цьому запорука успіху. Ще такий важливий момент, для чого, власне, потрібна підготовка. Насправді не дуже багато жінок, які вагітні, вони готуються, або їхня підготовка зводиться до того, що вони просто відвідують зі своїм чоловіком ці курси або школи батьківства, які зазвичай є при, ну, зараз, принаймні в місті Києві, я не знаю, як в інших містах, от, але здебільшого є при пологових ці курси. Це дуже добре, що ви ходите туди зі своїм чоловіком, але вам на курсах не скажуть все, скажімо так, бо все ж таки ці курси, вони влаштовані, розроблені працівниками медичної системи. От, а медична система – це дуже цікава річ. І якщо, наприклад, ви не знайомитесь заздалегідь зі своєю акушеркою та лікарем, не домовляєтесь про пологи, відповідно, можна зробити висновок, що ви плануєте йти до чергового лікаря і чергової бригади. А це завжди лотерея. Будь ласка, пам'ятайте про це і будьте усвідомлені стосовно своїх прав. Про це ми також говорили в подкасті, який я записала з акушеркою. Дуже важливий момент. Ви повинні впродовж всієї вагітності робити все, щоб накопичувати окситоцин в собі, наскільки це тільки можливо, всіма різними методами. Це від коханого чоловіка і всіх подробиць, так, не будемо казати, всі все розуміють, пов'язаних з цим, до, я не знаю, елементарно не відмовляти собі в каві, якщо у вас добре все з тиском, про тиск поговоримо трошки. От, чому ні, я пила каву майже всю вагітність, а чого майже навіть до останнього е, дня перед пологом я спокійно собі пила каву. Хоча в мене був трошки підвищений тиск вже з кінця е, другого триместру. От, але тим не менш. Окситоцин, почитайте, як він працює, як він виробляється, що є стимулянтом.
Кохання, шоколадки, якісь радощі, той же театр. Там, хто малює картину, пише пісні, будь ласка. Домашні тварини. Я прошу вас, будь ласка, не чіпайте котиків. Вони не винні в тому, що хтось з людей колись не дуже охайно прибирав їхні лотки. Про що я кажу? Є таке, знаєте, захворювання, токсоплазмоз. І чому, власне, деякі лікарі такої старої закалки рекомендують позбавитись від домашніх улюбленців на період вагітності. Я особисто думаю, що це такі, знаєте, пережитки радянщини, бо я не знаю, що треба робити, щоб <laughs> заразитися тим, цим токсоплазмозом, хіба що вилизувати котячий лоток, і тоді так, шанси є великі. Але насправді, якщо ви навіть ви, а не чоловік, прибираєте лоток і робите це в рукавицях, миєте руки потім, дезінфікуєте, не ліз, не лізете своїми руками в дупцю свого кота і так далі, то, звичайно, ви їм ніяк не зможете заразитися. І тут ще що важливо, що свій кіт – це окей, але є вуличні коти. І тут моя рекомендація їх не чіпати, не ласкати. От, якщо вони вуличні, якщо ви не знаєте, де вони лазили, чи вони там заразні, краще от, потім годуйте, як то кажуть, на відстані. От, не дозволяйте, щоб вони вам там руки лизали чи щось таке. От, а щодо свого котика, то, будь ласка, елементарні правила гігієни навіть в звичайний день ніхто не скасовував. Тому не треба, будь ласка, нікого слухати і позбуватися своїх котиків. Так, це теж до питання окситоцину, як його підвищити. Ви повинні розуміти, що наші, ну, взагалі гормони, вони грають дуже велику роль. Вам потрібно вивчити, як вони діють. Якщо окситоцин – це такий, знаєте, хороший хлопець, то є адреналін. Ми не будемо його демонізувати, він може в пологах відігравати свою роль на певному етапі, але важливо пам'ятати, що коли ви попадаєте вже до пологового будинку, якщо вами цей гормон адреналін починає, знаєте, вас захопив в свій полон, то все, пиши пропало. Тому вам потрібно розуміти, як працює адреналін, через що він може вироблятися в пологах, але найголовніше я вам скажу, чисто зі свого, зі своєї колокольні, що це про страх. Ви настільки не повинні нічого боятися, ви настільки не повинні панікувати, Особливо на першому етапі пологів, а їх є декілька, і, звичайно, коли ви будете готуватися, ви зрозумієте, що відбувається на кожному з етапів. Так от, ви повинні розуміти, що, ну, грубо кажучи, окситоцин – це ваш друг, а адреналін – це ваш ворог. І все, що провокує адреналін, паніка, тривога, страх, незнання, це буде вам тільки шкодити. Тому, будь ласка, робіть все, щоб продукувати окситоцин, і не робіть нічого, щоб продукувати адреналін під час ваших пологів. Ви можете почитати про це детально, але головний меседж ви почули. А, так, до речі, з приводу харчування, контролю ваги, ваги, солодкого, ну, це все дуже індивідуально, звісно, але що може зробити вашу вагітність легкою, це максимальне розслаблення і тіла, і розуму, і думок. В принципі, якщо ви і до вагітності були в нормі, у вас не було розладу харчової поведінки, і під час вагітності все буде ок. Я більш ніж в цьому впевнена. Але якщо у вас були деякі проблемки до вагітності, то, звісно, що вагітність їх підсвітить і підсилить. От. Знов-таки, все дуже індивідуально, когось тягне на солодке, когось тягне на солоне, булки, шоколадки, хтось набрякає, хтось ні, хтось за вагітність може двадцять набрати, воздух, воздухом, повітрям дихати, пробачте, а хтось може, знаєте, наїдати макдак <laughs> і прибавити суто десять кілограм, які потім вона лишить, коли піде з пологу. Це дуже все індивідуально. Головне, до чого закликаю, до, до того, щоб ви мислили раціонально. Якщо, ну, ви бачите, що ви не можете без цього солодкого, якщо от прямо зараз його не з'їсте, ви помрете, ну краще з'їжте. З'їжте, ніж ви будете ходити, злитися навкруги, на всіх, і нікого від цього не буде краще. От пам'ятайте про окситоцин. В кожного він а, свій. Як то кажуть. А, так, дивіться, а, є такий м, момент. Є такий момент, і коли я була вагітна, то м, насправді таку інформацію я не могла знайти якось комплексно, я вишукувала її по шматочках. Є таке поняття прееклампсія. А, ну, грубо кажучи, це коли, наприклад, у вас сходяться три показники: набряки, Тиск і білок в сечі. От, якщо у вас є один показник з цього, або два, там, третього немає, наприклад, там, аналіз показав, що у вас підвищений білок, і коли ви приходите е, міряти тиск до лікаря, то дивина, а він підвищений, а вдома, типу, він нормальний. Ну, до речі, в лікарні він чогось завжди підвищений. От, то тоді не факт, далеко не факт, що у вас є прееклампсія, хоча лікарі вже можуть вас цим лякати. Що я раджу тут зробити, особливо, якщо у вас в аналізі виявили білок? Я раджу вам посидіти до наступного аналізу десь, ну давайте так, мінімум три, краще чотири-п'ять днів на веганській або вегетаріанській дієті. Сухарики, овочі, журавлиний морс обов'язково, або там журавлину можна ще суху, але морс буде супер. Якщо журавлиного морсу ви не знайдете, то можна обліпиховий морс. От, і вам потрібно посидіти хліб, не можна молоко, м'ясо, рибу, все, що от білки не можна. Сухарики, бублики, яблука, ці морси і овочі. Овочі, це все можна. Спробуйте хоча б три дні потриматися на такій дієті, і ви побачите, що у вас білок сечі, він зникне. Він зникне тоді, коли у вас немає проблем. Він може підніматися через ваше харчування. Знов таки повертаємось до питання харчування. Тому не лякайтеся, пробуйте різні методи, пробуйте так, пробуйте сяк. Щодо того, коли, наприклад, у вас болить голова. Я б не спішила і не радила вам приймати якісь таблетки. Трошки перечекайте, якщо головний біль не пройде просто так, і він буде вже такий, знаєте, що його важко буде витримати. Бо я, наприклад, я не страждаю і не страждала у звичайному житті від головних болей, але коли я була вагітна, ну, то було реально страшне. Мені здалося, що моя голова просто розірветься. От, але дякуючи Богу, мій чоловік, він є фізіотерапевтом, реабілітологом, і він мені а, зробив якось, коли він був вдома, і це припало на мій головний біль, він зробив мені масаж, де потрібно понатискав, бо видно, що я спала, як попало, розумієте? От, і все, і головний біль пропав. Я не приймала жодної таблетки. Я не кажу, що таблетки – це вселенське зло під час вагітності, але я вважаю, що краще не треба. Якщо можна обійтись без них, то краще не треба. Я дуже страждала від печії під час вагітності, я <laughs> ледве не вмерла від неї, коли одного разу на ніч зробила олів'є за своїм фірмовим улюбленим рецептом. Якщо вам треба цей рецепт, я можу його скинути, але не раджу під час вагітності, бо можна Можна померти. Я просто до чотирьох ранку думала, що я не доживу, і потім наступний день <laughs> встала і каву не пила, а одразу побіжала до аптеки і купила, не буду казати, які ліки, ну, вони як ліки на ліки, їх можна вагітним, це як така таблеточка е, м'ятна, ти її розсмоктуєш і все, і через півгодини печії як не було. І все. <laughs> Це, це були майже єдині мої таблетки під час вагітності. І хіба що от наприкінці самому, там за два з половиною тижні вже як повинна була народжувати, я приймала таблетки від а, гіпертензії вагітних. Пробачте, вилетіло з голови, вже забула ці терміни. А, от, вони дуже легкі, вони не, не шкодять, їх прописують вагітним. От, тому, ну, вони допомогли, вони мають накопичувальний ефект, і, в принципі, в пологи я заходила з ідеальним, з ідеальним тиском. Так от, повертаючись до питання прееклампсії, е, якщо у вас є набряки, спробуйте пити більше води, але їсти менше солоного. Там, до тижня часу. Побачите, ви не повинні зійти ці набряки. Якщо є білок в сечі, спробуйте скоригувати його правильним харчуванням, ну, точніше, не П П, а харчуванням, щоб скоригувати білок в сечі. І ви побачите, він зникне. От. Ну і, відповідно, якщо є тиск, то не, не, не бійтеся приймати ці конкретні таблетки, їх прописують абсолютно всім вагітним. Вони не мають якихось страшних побічних дій, ну, все ок, насправді, то тут немає ніякого страху. От, але не накручуйте себе, бо прееклампсія, вона така дуже, знаєте, її люблять прописувати, приписувати всім, кожн-, кожній другій, кожній третій. Тому не, головне, без паніки. Ви ж пам'ятаєте, окситоцин на першому місці. Так, що ще? А, ще я б порадила вам вже буквально з останнього, скажімо, десь тижня тридцять сьомого, так, вже коли у вас доношена офіційна вагітність, купити чай з листя малини, заварювати собі цей чай, їсти фініки, рекомендують сорт аджва, але в Києві я такі не знайшла, можливо, можна під замовлення. Я купляла прості, прості <laughs> ізраїльські фініки, такі вони крупні. Не забувайте їх, до речі, помити з кип'ятком, перш ніж їсти. От, і шість фініків в день, чай з малини, але не гарячі, такі тепленькі.
Той самий журавлиний морс. Це такі, знаєте, рецепти і методи для того, щоб під час того, як ви вже будете народжувати, ваша шийка матки швидше і краще відкрилася. Ще є такий лайфхак, і, до речі, я заварила цю траву. Я взяла з собою в пологовий, але вона мені там не знадобилася. Раджу почитати. Називається Каф Мар'ям. Її так просто не купиш. Я замовляла її в інтернеті. Знов таки, якщо комусь буде потрібно, де я її замовляла, я напишу в коментарях. От, ем, якщо в самих пологах стається так, що у жінки немає розкриття, да, і що може свідчити про те, що їй можуть зробити кесарів розтин, ми ж цього не хочемо, да, ми ж всі хочемо природні пологи, то я раджу цю травичку на всяк випадок з собою взяти в термос, і там можна її випити. І, в принципі, всі відгуки пишуть про те, що вона провокує от розкриття шийки матки. Почитайте, також зайвим не буде. Вона, до речі, дуже популярна, ця трава саме в Казахстані. От казашки її дуже полюбляють. От тому в нас її нема так у вільному доступі, але я скину контакт. Так, що ще я вам не сказала такого? В принципі, це такі основні лайфхаки. Так, це основні лайфхаки. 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 Е, якщо я щось ще згадаю, в мене буде, як то кажуть, шанс записати ще одне відео. А, до речі, останнє, останнє щодо спорту. Є така рекомендація, і я з нею дуже погоджуюсь. Якщо ви до вагітності не були суперспортсменкою, то і не треба починати вагітність, повірте мені. Достатньо буде пішої ходи, басейн, знов-таки, дивіться самі, щоб там не втонути, не дай Боже. Бо може в нозі бути судорога, а щоб не було судороги в нозі, приймаємо магній, але, звісно, консультуємо зі своїм лікарем. От, е, так, зрозуміли мене? Зрозуміли мене. Бажаю легкої вагітності, дівчата. Все в наших руках. І пам'ятайте, найголовніше – це те, що в нас в голові. Від цього залежить дуже-дуже багато. І я бажаю вам, щоб пологи, ваші пологи були найпрекраснішим досвідом в вашому житті. Підписуйтесь на мій канал, я буду намагатися розповідати ще багато корисного і цікавого про вагітність, про пологи, материнство, ще різні тематики. І ще слухайте мій подкаст. Подкаст мій про різні теми з дуже цікавими експертами, але всі тематики ходять навколо того, в якій країні і як будуть жити наші діти. А ми ж з вами хочемо жити в Україні і хочемо, щоб наші діти жили тут. Тому підписуйтесь, слухайте. Пока-пока.